Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: ніхто не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можна служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про свою душу, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не набагато більше вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, досить дневі свого лиха. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні настільки багато цікавих фрагментів в Слові Божому, щиро кажучи, не знаю, чого торкнутися. Ну, може, коли ми молилися п'яту тайну Розарія, нагадайте, як, яка це? Це не цікавий момент, коли Йосиф і Марія знаходять Ісуса, а Марія каже: чадо, нащо ти нам чинив це? Він питає, це чого ж ви хвилювалися? Хіба ви не знали, що я маю бути де? При справах Отця?
Для Ісуса це нормально. Де бути? При справах Отця. Тобто чинити Божу волю. Для нас це не, ненормально. Ми люди за, зазвичай чию волю хочемо чинити? І от сьогоднішнє Євангеліє, коли Ісус каже, ніхто не може двом панам служити, це між іншим про це. Ми не можемо розірватися між тим, щоб робити свою волю чи шукати волю Божої. І кимось ми знехтуємо. А знаючи нас, то знехтуємо ким? Ну, не собою. Це головна проблема нашого, головне завдання, щоб раз за разом, усвідомлюючи, що таке безумство в нас в голові є, то точно є. Як дбайливі батьки себе навертати. Ні, ні, типу, я в курсі, що ти... Ні. Давай, повертаємося все туди, шукаємо волю Божу. Тут життя. Не знаю, чи ви звернули увагу на перше читання. Книга Хронік. Вона, якщо на ній не зосередитися, вона така якась скучна, якась така незрозуміла. Нащо ми читаємо про всіх цих князів, царів єврейських? Один загинув, потім другий, потім третій. Нащо? Починати варто від питання, якщо оці церкви включили цю книгу до канону Святого Письма, ймовірно, щось в ній є дуже важливе. Бо є, між іншим, багато текстів, які не увійшли до Святого Письма, а ця увійшла. Значить, чесно, дуже важлива. Та нічим. Вчора я звертав увагу, там, пам'ятаєте? Сьогодні так само. Сьогодні так насправді текст жахливо актуальний, аж страшно його коментувати.
Після смерті Йояди, а це священник, який мав авторитет в народі, прийшли юдейські князі з поклоном до царя, цар їх вислухав. І що ж вони там хотіли? Вони покинули дім Господа Бога батьків своїх і почали служити Ашерам та бовванам. А давайте не будемо вже цю віру, от давайте будемо жити по-своєму. І вони погодилися. Молодий цар, все в нього добре. І був гнів Господній на Юду та Єрусалим. Щоб навернути їх, Господь послав до них пророків. Але вони не слухали. Цікава картина, правда? Далі входить Захарія і волає до них прямо. Чому ви порушите накази Господні? Не вийде вам це на добро. Що відбувається далі? Вони змовилися проти нього і на наказ царя вбили його камінням у дворі Господнього дому. Суспільна змова деяких представників народу, наказ влади, актуальної, пануючої, згідно з правом. І що відбувається далі? Як минув рік, виступило арамійське військо, прийшло в Юдеї, у Єрусалим та й повбивало поміж народу всіх старшин у народі. Та й над Йоасом вони вчинили суд. Тут якби є от послідовність подій. Відійшли після смерті того, хто мав авторитет і перешкоджав їм зловживати, перешкоджав безпреділити. А тепер ми зробимо по-своєму. Настала демократія. На, народ в єдності з царем казав, ми хочемо побудувати інакше, по-своєму, як хочемо ми. Така зірочка, пішли за своїми бажаннями. Сьогодні це наз, наз, називається ліберальна ідеологія. І хоча їх попереджали, що це веде до зла, не послухали, і через рік різня в Єрусалимі. Так сталося, як і, як їм і пророки віщували.
Чи могли вони послухати і навернутися? Ну, і, імовірно, могли, але не схотіли. І отаке безумство реальне, коли люди змовляються, кажуть, не хочемо слухати Бога, хочемо зробити по-своєму. Їм кажуть, це веде до катастрофи. Вони кажуть, ні, це наше право. І приходить катастрофа. І питання, яке варто задати, а де ми тут? Бо в нас відбуваються так, такі самі процеси в світі. Зараз не, не, не маю на думці нашу парафію чи Харків, чи взагалі нашу країну, весь світ. Відійдемо від, від віри. А давайте побудуємо світ, як ми хочемо. Будемо служити Ашерам і бовванам, ідолам. Побудуємо ідолів. Так і є. І мають на це право? Мають. І пророк говорить, не робіть це, це веде до, до катастрофи. Ні, ми так хочемо. Це наше право конституційне. Да, це право. Тільки це веде до катастрофи. І чим закінчиться ця історія, чесно кажучи, мені не дуже навіть цікаво. Але ми точно знаємо, бо ми посередині цього уривку. І чи відбудеться навернення і гнів Господній відійде, чи нас чекає прям така велика-велика катастрофа. І посеред цього загальну картину змінити ми не дуже можемо. За місто Харків і Україну можемо, і ми покликані заступатися, молитися, робити все, що в наших силах, щоб наближати перемогу. І в духовному, і на воєнному фронті. Це наше завдання – наближати перемогу. Але чи вдасться, я не знаю. І сьогодні Господь що каже? Не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе поклопочеться, досить дневі свого лиха. Прям слово як для нас, для Харкова. Бо в нас останніх півтори місяця народ любить за це пожуритися. А може завтра захоплять Харків, а вже треба виїжджати, а от це во.
Хоча вчора, як я іду по місті і дивлюся на цю кучу машин, то таке враження, що окрім зрадників і панікерів, цю тему підтримує багато мешканців, які думають так, оці звалять з міста і буде краще жити. Пробок не буде, ну, там, паркінги будуть вільні. Я інакше, так, а як це пояснити? Бо якщо би насправді так панікували, то би виїхали, як в двадцять другому році було, коли там. А ні. Таке подвійно без, безглузде переживання. Боїмося, трясемося, п'ємо таблетки і нічого не змінюємо. А на що тоді переживаємо? І посеред цього безумства ми покликані жити вірою. Тобто не чутками, не страхами, а вірою. Тобто, як? Господи, покажи, що сьогодні можемо робити. Повертаюсь тепер до того, з чого я починав. Для Ісуса це природно бути в справах Отця Небесного. І нам також варто. Тоді зійде вселенська печаль єврейського народу. Бо Бог діє. І все добре. Ясно, що йде війна. Ну да, йде. Ясно, що є небезпека. Так вона завжди є. Коли ми починаємо служити нашому егоїзму, це жахливий пан. Бо він робить нас лякливими і безумними. Ми починаємо служити Господу, ну, все в нас нормально. Бог турбується, життя йде, йде, йде далі. Є багато речей, які можна би і варто зробити. Ясно, що люди навколо грішні, що вони живуть не так, як треба. Да. І для цього Бог нас покликав, щоб ми чинили так, як треба.
Не нарікали, чому ці грішники корупціонери? Так це нас Бог поставив, щоб за тамтих заступатися, їм допомагати і бути тим світлом, яке Бог хоче, щоб було в світі, і сіллю. Да, можуть розіп'яти, да, можуть як Захарію вбити. Дивіться, ця історія з Захарією відбулася приблизно ну, шістсот п'ятдесят-сімсот років до нашої ери. дві тисячі сімсот років пройшло, ми знаємо його ім'я. З тими, хто дарма загинув, так не буває. А завершимо тим, що ми співали в псалмі. Що нам церква каже про волю Божу? Милість до нього збережу повіки. Так ми всі ніби співали. І на цьому зосередимося. Господь хоче явити нам милість. Що для цього треба? Слухати Його Слово, чинити Його волю. А результати довіряємо, тоді перестаємо нервувати, співпрацюємо заради навернення і перемоги.